І все, куди не йду, холодні трави сняться, де дерева шумлять і плачуть за Дінцем, де вулиці п'янить солодкий дух акацій, востаннє за вікном заплакане лице, і сняться все мені далекі темні очі, що в'януть і мовчать в осінній далині, а щоки, як колись, вітри мені лоскочуть, і запах чебрецю несуть вони мені. Ну як тепер живе Горошиха-вдовиця, що Федька, син її, застрелений вночі? А ми ж не раз із ним ходили по кислиці, де шарудів бур'ян і плакали сичі. Ожина за Дінцем… О любий Холоденко, далекий брате мій, зарубаний в бою! Не схилить вже тепер твоя нещасна ненька на зрубане плече голівоньку свою. І все, куди не йду, холодні трави сняться, де дерева шумлять і плачуть за Дінцем, де вулиці п'янить солодкий дух акацій, востаннє за вікном заплакане лице.